Уроку «Твої фізичне відкриття». Е, Будова атома. Е, Що вже ви вже знаєте про атом? Давай, Данила.
Можна я?
Давай.
Е, атом складається з, трьох- з чотирьох частинок: протонів, нейтронів та електронів та, й- та ядра. Елек...
Добре.
Що у електронів негативний заряд, у протонів е, позитивний, а у нейтронів негативний. Ой, е, нема заряду. І ще електрони крутяться навколо протонів та, не- е, та, та нейтронів.
Добре. Добре. Кіра, назви мені предмети, які складаються з атомів. Навколо тебе.
М, Ядро, електрон, протон.
Предмети. Назви мені предмети, які тебе оточують, які складаються з атомів.
А.
Так, лайк.
Можна я?
Зачекай мені, Кіра, цікава. Зараз. Назви, що перед тобою є зараз?
Переді мною є екран ноутбука,
Екран. Екран складається з чого? Ну, що це за речовина? Пластик, метал, скло.
м, стекло,
Скло. Скло з чого складається?
скло, піску,
Добре. А пісок з чого складається?
пісок.
З маленьких песчинок.
А що це маленькі пісчинки?
Це
А то
З маленьких песчинок камню.
м, я забула.
там ще є частини ра- ракушки.
Да.
Так, так. е, щ- Кіра, Данила ще не зрозуміли.
Звичайні ракушки.
Тамерлан вже зрозумів. Е, Кіра, все, що нас оточує, це матерія. Матерія складається з речовини.
М.
Будь-яка речовина складається з атомів.
А,
А, а,
ну понятно.
Можна я скажу?
Все, що нас оточує, це в нас атоми. Повітря, комп'ютер, телефон, ручка, мандарини.
Теж атом.
Це, це нас зараз іграшка, умнічка, це все різні атоми.
Можна я скажу?
І ось це.
Давай, Данило.
Я.
І ось це атом. І ось.
Е, ну, таке. Так, в нашому тілі є атоми заліза, але ми складаємо з клітинок. Е, Пла...
каміння.
Да, добре. Е, так, ем, е, Тамерлан, е, скажи мені, будь ласка, які речовини, які атоми ти знаєш, хімічні елементи?
Хімічні елементи?
Так.
З таблиці Менделєєва?
Так. Які ти вже запам'ятав?
Е, Гідроген, оксиген, е, б, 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 щас, Б, Бо, Бо, бор, бор, да, бор, е, я забыл, литий, э,
Бор. Умнічка. Ну, добре, достатньо. Так. Так.
Можна я?
Давай, Данило.
Е, берилій, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, су- сульфур, е, хлор, аргон. Калій.
это ты уже, ты уже смотришь таблицу Менделеева, давай уже.
Так, зараз ще нові будуть елементи. Добре, молодці. А, Кіра, починай читати перше.
Атом – найменша електронна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього.
Дуже велика, добра швидкість читання, але прочитай ще раз оце слово.
Електронейтральна.
Умнічка, добре. А, Данило, читай друге, третє.
А друге та третє?
Так.
У центрі атому міститься невелике за розміром ядро. Ядро складається з позитивного зарядженого протони, протонів P плюс та і нейтронів е, N нуль, е, які не мають електричного заряду.
Добре. М. Так, е, наступне завдання: нам потрібно виготовити з пластиліну модель атома гелію. Ми, сучасні дітки, ми не будемо використовувати пластилін, ми будемо використовувати чат е, G P T, ну, все, взагалі я використовую для малювання Claude. Е, Гелій я вже намалювала з попереднім класом, не дуже цікаво, він- ми потім намагалися йому сказати щось яскравіше нам зроби, він створив теж не дуже цікаве. Е, Тамірлан, е, давай якийсь ще атом складемо. М, Чого тобі було б цікаво подивитися атом якого елементу?
Атом, о, цікаво, наприклад, флеровій.
Ще раз намалюй. Атом. Ще раз.
Флеровій.
Веровій?
Флеровій. Ну да, есть такой. Флеровій, да.
Добре.
То, що там, значит, там.
Цікаво. Цікаво в тебе бажання.
Добре.
Зараз ми подивимося, що він нам намалює.
Він каже, що це помилка. Я також не, не разу не чула.
Ні, Ф, флеровій.
Флеровий. Давай щось таке, щоб я з- е, да, щоб навіть е, він.
Да, флеровій.
Мені погано чути.
Добре, на
Давай таке щось по- скле- про, проще, тому що я не розумію, що про що йде мова.
хром.
Хром? Ага. Ем, так, чекаємо трошки.
А это так специально с другой стороны, с правой.
Так. Ось так. Що ми бачимо? Ну, знов погано зробив, тому що електрони не літають по орбіталям. Ну, добре. Що ми бачимо?
Ми бачимо ядро та тут треба сосчитать електрони.
Еле- Електрони, які обертаються навколо, так, ядра.
Да.
Ем,
И у них, э, у него есть три оси по електронного оберталу.
Я... А,
електронні орбіталі, умнічка. А скажіть мені, будь ласка, а хто придумав ось цю модель ем, атома?
а, мо- а, я забула.
Какой-то Менделеев.
На R. Ще раз.
Ре... ем,
Це правильно сказав, але загально.
Резерфорд. Резерфорд.
Резерфорд. Ернест Резерфорд. І як він називається?
Можна я, а можна я скажу одну, одну, од- одну хімічну частину?
Давай.
Або дві. Ем, алмаз.
Намалюй атом алмазу. Так, і дивимося. Ну, це структура. Ну, ось так він його запропонував. Тому що алмаз – це у нас речовина, яка складається з карбону. Відповідно, ось така в нього решітка. Ну, нічого цікавого. Потрібно б з ним було попрацювати. Добре, це ми потім будемо робити, вчитися. А, все ж таки задавати їм грамотні запитання. Ви, мабуть, вже знаєте, що більшість е, е, бізнесів зараз націлено на м, роботу з, зі штучним інтелектом, тому показую, що навіть у фізику його можна в фізиці застосовувати навіть у навчанні. Не тільки дивитися там правильні відповіді. Е, Добре, давайте е, перейдемо до шостого запитання. Ем, Тамірлан, е, потрібно, взагалі всі, повин, ми повинні поділити тіла на е, ось ці слова, поділити на фіз-, матеріальні об'єкти та властивості. Е, Фізичне тіло, Тамірлан, це що в нас буде? Ще раз кажи.
Матеріальні.
Матеріальний об'єкт. Дивіться, все, що об'єкт, це те, що ми можемо взяти до руки. Е, Данило, друге.
Електрон – це властивості.
Ну як, електрон – це властивості.
А, матеріальний об'єкт.
Можемо його взяти в руки? Так, це об'єкт. Кіра, е, наступне твоє.
М, Штовхування.
Відштовхування одноіменних зарядів. Це що в нас?
Ну, это типа, если натереть об что-то, електричну
Ну, це, ми можемо це взяти в руки, чи це властивість?
властивість.
Умнічка, це властивість. Аня, твоє наступне.
Е, Протон. Протон – це ма- матеріальні об'єкти.
Умнічка, ми його можемо, якщо б були фіксиками, взяти до руки. Ем, Данило.
Колір – це матеріальний об'єкт.
Да ви що? Ми можемо колір взяти в руки?
А, це властивість.
Властивість, добре. Е, Тамірлан?
Форма, мо- матеріальні об'єкти можемо взяти.
Дивіться, е, якщо форма це про для випічки, тортика, якийсь там печеньок, то так, це е, матеріальний об'єкт.
Я так і подумала.
А якщо ми кажемо про е, трикутна форма, прямокутна форма, коло, це вже об'єкт.
Ні.
Тому, ну таке, я не розумію, про що йде мова. Тобто не написана форма чого, е, скоріш за все, це властивість, яка в тебе форма. Е, Аня, нейтрон.
Нейтрон – це, це одне- е, матеріальні об'єкти.
Умнічка, ми його можемо взяти до руки. Е, Кіра, атом.
Атом це Матеріальні об'єкти.
Умнічка, матеріальний об'єкт. Е, Женя, ти з нами вже? Ми ділимо ці слова на те, що ми можемо взяти до руки, чи те, що це властивість. Об'єкт чи властивість? Смак, як ти думаєш, це що в нас?
Е, ми не можемо взяти це до руки.
Тобто це властивість чи об'єкт?
Властивість.
Властивість, добре. Ем, Тамерлан, запах.
Властивість.
Властивість. Данило, довжина.
Це властивість.
І ем, Женя, ще раз, атомне ядро – це
Атомне я- а- ядро – це властивість.
ядро. Ну, ми ж його бачимо, можемо взяти до руки, якщо б були фіксиками. Це влас... е, об'єкт. Добре, йдемо далі. Е, давайте прочитаємо наступні правила. Аня, починай читати перше.
Електричний заряд – це фізична е, величина, яка характеризує здатність тіл створювати електричні поля та брати участь в електромагнітній е, взаємодії. М, Носіями електричних зарядів є електрони та
Добре, добре, зупиняйся. Ну, дочитуй вже до коми, до крапки.
та е, електрони та протони, що входять е, до складу атома.
Е, Кіра, читай третє, четверте.
Частинки тіла з зарядом одного знаку відштовхуються, частинки тіла із зарядом протилежного знаків притягуються.
Добре, тобто, якщо ми е, два плюсики, два мінусики, вони будуть відштовхуватися. Якщо плюси мінус, мінуси плюс, вони будуть притягуватися. Тепер переходимо до конкурсу «Найрозумніше». Ви читаєте, намагаєтеся дати відповіді. Якщо не знаєте, кажете, і ми вже всі разом вам допомагаємо. Е, Женя, починай читати. Перше. Женя, мабуть, відійшов. Давай, Данило.
Скільки електронів обертається навколо ядра нейтрального атома, якщо ядро містить сім протонів?
Добре.
Про що йде мова? Як нам ді- дізнатися, що це за елемент?
Ну,
Відкрити
таблицю Менделєєва.
і подивитися, що в нас це за елемент.
Відкрити таблицю.
Це в нас, якщо в нього сім протонів, то це що за елемент, який мешкає
Друге.
в будиночку під номером сім? Нітроген. Його молярна ма- атомна маса, вибачте, чотирнадцять. Тобто в нього буде сім електронів, сім протонів та сім нейтронів. Так?
Так.
Відповідно, що ми, як ми відповімо на це запитання?
У, у нітроген,
Нітрогена.
нітрогена сім протонів, сім протонів, сім нейтронів та сім електронів.
Як, е, у нас запитання ст- тільки нейтрони. Е, якою літерою позначаються нейтрони?
Н нуль.
Н нуль. І в, нейтро, в нітрогені його сім. Добре. Ем, друге запитання. Женя, ти вже з нами? Які види полів ти вже знаєш?
Ем, електрич,
Умнічка, електричне.
електричне поле, ем, магнітне поле і ем,
Від м- слова магніт. У нашій землі
ма,
Г, на буковку Г, ра,
гра, гравіт, гравітичне.
та ці, гравітаційне поле. Молодець. Ем, Аня, третє твоє.
Е, Установи відповідність між е, поняттям протон це е, протон це е, е, не- негативно з- е, позитивно заряд заряд.
Позитивний заряд. Добре. Далі.
Не- е, Нейтрон електрично нейтральна частинка і електрон негативний заряд.
Умнічка. Все вірно, добре. Е, Тамірлан.
Можна я бурштин?
Давай, Тамірлан, четвер... четверте твоє.
Історики вважають, що першою речовиною, яка після натирання здатна притягуватись тілами з малими масами, був е, бурштин.
Умнічка, а ти пам'ятаєш, як перекладається бурштин?
З гречки?
Так.
А,
Е.
Буртинобус. Мгм.
<laughs> Електрон.
Е,
Електрон.
Я б таке не запитувала. Так, е, Данило, давай п'яте твоє.
Наведи приклад фізичних тіл, які здатні притягувати на тертих предметів.
Добре.
Бурштин, е,
Ні, які притягуються вже. Не які притягують, а притягуються.
а,
Що це може бути?
папірці,
Ще папірці, добре.
шерсть, е, картон,
Е, ну, таке, ну добре.
лише шерсть та
Шерстина, добре.
і волоси,
Так, пилинки.
а й пилинки.
Так, пилинки, добре. Е, Ліза, ти з нами? Можеш шосте прочитати і дати відповідь?
Так. Працівники аеропорту помітили, що після з- е, приземлення літаків, як натерений хутром бурштин, мають властивість притягувати до себе тіла з малими масами. Чому, чому це відбувається? Адже під час е, поль, польоту ніхто не натирав літак з- ззовні.
Тобто натерті тіла притягують предмети. А літак, коли летить, ніхто його не натирав.
М,
Чому він притягує предмети?
м, м,
З чого, де літає літак? Як це назвати?
О, у небі.
З чого складається наше небо?
М,
Ну, що це таке?
я-
Чим ми дихаємо з тобою?
о- во-
Воздух. А чим, що таке воздух? Що це таке? З чого складається?
Це окси.
Кисень.
Умнічка, окс, кисень, оксиген, ем, азот, озон, е, гідро, е, гідроген, е, якісь гази.
Так.
З чого складаються всі гази?
М,
із таблиці Менделєєва.
Ну, е, я маю на увазі, ну, що це таке? Це в нас молекули, а молекули, в свою чергу, це в нас
М,
На що поділяються молекули? На атоми. Відповідно, наше повітря також складається з атомів.
Да.
Як ми тремо а, одний атом об інший, е, наприклад, шерсть е, об е, скляну паличку або дерев'яний карандаш, так само літак треться об повітря. Так? І відповідно, і він не просто треться, він летить з такою, такою швидкістю, що відбувається тертя у повітрі.
Так.
Корпус літака натирається во вре- е, під час польоту. І відповідно,
Це літаку дає, літаку ще дає скорость, що він у нього нос такий, як е, загострений.
так, так, щоб різати повітря.
І тому він може пересуватися та різати повітря і пересуватися більшою швидкістю.
Так.
М.
І відповідно він після натирання також стає е, позитивним або негативним і притягує до себе ма- д- дрібні тіла. Шерсть, пилинку, ми вже написали, що це за тіла. Добре. Е, Хто може малювати на екрані? Намалюйте, будь ласка.
Я,
Я.
Давай, Тамірлан, е, намалюй, будь ласка, е, е, давай і Аня.
Можна я друге?
Е, Тамірлан е, зліва, е, Аня праворуч. Е, Два, дві кульки, які натерті різними матеріалами, дві кульки натерті однаковими матеріалами.
о, я не помню.
Е, Ну, давайте, якщо ми натерли об одну річ, вони набудуть о, яких знаків?
Можна я?
А, ну відштовхувати?
Однакових. А однакові ж знаки що будуть робити?
А, ні, е,
Ми щойно читали. Одноіменні знаки що будуть робити?
ну притягувати?
Навпаки, відштовхуватись. Тобто намалюйте дві кі- кулі, які відштовхуються.
А я ж говорив.
А Аня малює дві кулі, які натерті різними матеріалами, відповідно,
Я говорив од- одразу, а ви промовчали.
умнічка, притягуються. Так, добре, Аня намалювала. А Тамерлан, а у нього кульки відштовхуються. Молодці. Ну, дуже добре. Добре. Ем, І переглянемо невеличкий відеофрагмент. Молодці, все правильно. Е, Пу-пу-ру-пу-пу. Зараз, невеличкий відеофрагмент про е, натерті тіла.
Усі предмети складаються з дуже малих елементів – атомів. Вони настільки малі, що їх неможливо побачити. Усередині атомів знаходяться ще менші частинки – електрони. Кожний електрон має електричний заряд, який називають негативним. Цей заряд є основою електрики. Те, що відбувалось із шерстю мамонта, спричинене таким явищем, як статична електрика. Це явище є наслідком переміщення електронів з одного місця в інше. Статичну електрику можна спостерігати, якщо натерти пластмасовий гребінь шерстяною тканиною. Той предмет, з якого електрони перемістилися, отримує позитивний заряд. Негативний заряд відштовхує інші негативні заряди, але притягує частинки з позитивним зарядом. Тому гребінь, який отримав негативний заряд, притягує клаптики паперу, що знаходяться поруч із ним. Електрони зосереджуються на одному боці клаптика паперу, а на краю гребеня зберігається позитивний заряд. Так, шерсть мамонта, заряджена позитивно після розчісування, притягнула все це сміття. На щастя, статичний заряд із часом зникає. Упевнена, що винуваті в цих дивних подіях саме гребені, які ти придбав. З нашими старими гребенями ніколи не виникало проблем. Брендо, хоч раз повір, справа зовсім не в нових гребенях. Запевняю тебе, вони найкращі. Бренда врешті-решт перемогла. Пластмасових гребенів позбулися, а мамонтів розчісували дерев'яними. Ти вже готовий, Треві? Так, готовий, дядьку Френку.
Добре. Е, тобто у нас таке завдання, е, дивіться, е, пояснити, чому ж е, ось це відбувається, зображення. Тобто в нас був нейтральний,
Можна я?
давай, Данило, в нас був нейтральний е, вантажик, але коли ми підхиля... е, ну, і позитивно заряджена паличка, чому починає притягуватися?
Тому що Е, мі, е, тому що не- електрони, вони приходять, ну, вони летять, можна сказати, уперед, та, та мінуси вони відштовхують, ой, та, плю, е, та протони вони відштовхуються.
Тобто у нас тут була суміш плюсиків і мінусиків. Вони як б- е, хотіли, так і розташовувались. Коли ми наближаємо позитивну паличку, всі мінусики з цього е, е, тіла, вони намагаються приєднатися, притягнутися до плюсиків. Плюсики, навпаки, вони відштовхуються. І у нас от це відбувається, що всі плюсики, вони є якомога далі від мінусиків розташовуються. Але сумарно, як було в нас тут е, шість плюсиків, шість мінусів, так і залишається. Вони нікуди не зникають. Електрони залишаються на своєму місці. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер шість. Е, Також всі ви отримаєте оціночки за урок і семестрові оціночки. Е, Ви з ними ознайомлюєтесь і на наступний урок, коли ми зустрічаємося, якщо у вас буде е, бажання щось виправити, ви мені з цього починайте урок, будь ласка.